Оренда. Кожен з нас хоча б раз в житті провів десятки годин на сайті оголошень про здачу квартир, які виглядають так, ніби там щойно вмер Брежнєв, а потім ще й заплатив ріелтору за... А за що, власне? То чи справді нам потрібні ріелтори? За що ми їм платимо? Що робити, коли не здають житло з дітьми або з домашнім улюбленцем, або якщо ви військовий? Чому риночок насправді нічого не порішає? І що з цим всім робити? Давайте розбиратись. Сьогодні ми трохи змінимо формат. Я робила пост в себе в Твіттері, де просила вас розповісти, з якими проблемами ви стикаєтесь, коли орендуєте квартири. І сьогодні ми пройдемось по цих проблемах. Я сам знайшов квартиру на сайті, сам домовився про перегляд, на ньому ріелтора не було. Він прийшов тільки на підписання договору, приніс роздрукований бланк на одну сторінку, типу договір, і взяв за цю роботу сто відсотків вартості квартири. За що я йому плачу? Ну, по-перше, якщо ріелтор не надав вам послуги, не попередив вас заздалегідь про їх вартість, не підписав з вами договір про надання послуг, ви не заповнювали заявок на сайті цього ріелтора, ви можете не платити, бо договір не укладений. Це ніяк не вплине на вашу можливість орендувати квартиру чи на те, що договір оренди з вашим орендодавцем буде мати юридичну силу. Якщо ріелтор буде обурюватись, то можете сказати, хай подає на вас в суд. Спойлер, не подасть. По-друге, більшість тих, хто в Україні називає себе ріелторами, не знають нічого про нерухомість, про те, як перевіряти право власності, на що звернути увагу в квартирі і так далі. Всі їх послуги полягають в копіюванні на свій портал фото і опису, який зробив власник квартири. Вони не вміють підбирати квартиру по запиту. Інколи ріелтор може навіть не прийти на огляд, просто дати номер телефону власника і прийти тільки на підписання договору, щоб отримати п'ятдесят або сто відсотків вартості квартири, залежно від міста і від жадібності ріелтора. Давайте будемо чесними. Це ненормально. Нам потрібно, щоб професія ріелтора підлягала сертифікації, щоб ріелтори здавали професійні тести, щоб вони реєстрували свій бізнес, платили податки, щоб існував публічний реєстр ріелторів, в якому кожна людина може перевірити, що це не просто тіп з вулиці. Це питання можуть врегулювати народні депутати. Для цього треба прийняти закон. На жаль, попри кричущі випадки свавілля ріелторів, вони, наприклад, вносять в чорні списки людей, які напряму спілкуються з власниками, і потім влаштовують змову на ринку, щоб цій людині не здавали житло. Ця галузь, вона продовжує залишатись неврегульованою. Можете надіслати це відео знайомому народному депутату і спитати, чому так.
Ну і по-третє, я <laughs> насправді та людина, якій поталанило зустріти нормального ріелтора. І він дійсно надавав послуги. Шукав мені різні варіанти квартир, радив плюси, мінуси, перевіряв право власності і так далі. Звісно, я могла б це сама зробити, тим паче я юристка, але це зекономило мені багато часу, і за це можна заплатити. Саме такі послуги мають надавати ріелтори і нести відповідальність, якщо вони раптом щось недоперевірили. Тож, якщо це відео дивляться ріелтори, вам пора створювати велику професійну асоціацію, яка буде існувати не тільки там десь формально на папері, а буде контролювати стандарти надання послуг і витискати з ринку всіх ріелторів, які працюють в чорну і не дотримуються цих стандартів. Можливо, тоді нарешті люди перестануть вважати вас найнепотрібнішою професією в світі. Оренду регулювати не можна. Зараз вона живе по ринковим правилам і все працює. А як тільки держава почне щось регулювати, то попрощайтесь зі зйомним житлом. Ну дивіться, якщо жінка з дитиною, військовий чи студент-переселенець не може зняти собі квартиру, не витративши місяці на пошук і не придумавши історію, що він насправді племінник Ахметова, тому він зможе за все заплатити, я не думаю, що все працює. З ринком оренди в Україні взагалі дуже дивна ситуація. Квартири є, їх здають в оренду, але ринку як такого немає. Є абсолютно дике поле, яке здебільшого знаходиться в тіні, не платить податки, і де ні орендар не захищений від недобросовісного власника, ні власник від недобросовісного орендаря. Нормальні ринкові механізми спотворені страшенною недовірою між всіма учасниками процесу. І, до речі, довіра – це дуже важливий показник для економічного розвитку. Зменшення недовіри на десять відсотків дає нуль кома п'ять відсотка зростання В В П. Це дуже багато, враховуючи, що зараз середні рівні росту десь в районі два і два відсотка в рік. Насправді, що доступнішою і прозорішою буде оренда житла, то краще буде всім в економіці. Як показують дослідження Організації економічного співробітництва та розвитку, що дорожча оренда, то менше грошей може людина витратити на споживання товарів і послуг. Відповідно, вона створює менше попиту і це заповільнює ріст В В П. Оренда також впливає на речі, про які ми не зразу задумуємось. Наприклад, дослідження показують, що високі ціни на оренду можуть мати наслідком підвищення ожиріння та проблем зі здоров'ям в дітей. Адже коли треба платити багато за квартиру, бюджет батьків на якісну їжу чи медичні послуги значно зменшується. Ну і ще одна проблема саме України. В той час, як на В ринках інших країн є як мінімум компанії, які будують будинки, а потім здають їх в оренду і створюють управлінську компанію, яка займається всіма питаннями, і держава, яка будує соціальне житло і здає його за знижену плату людям, які мають право на субсидію. В нас цього всього немає. В нас просто хаотичне збіговисько людей, власників квартир. Тому дуже важливо це все впорядкувати. Тільки так цей ринок зможе нормально розвиватись. Власник та ріелтор працюють часто неофіційно. Відповідно, договір взагалі не має юридичної сили. <laughs> Коли я, як юрист, читаю, що договір не має юридичної сили, мені хочеться зробити ось так.
No! God, please, no! No!
Все, що підписали ви і власник квартири, має юридичну силу. Це не залежить від того, чи був у вас ріелтор, чи власник квартири здає її як ФОП, чи платить він податки, чи ви підписували договір після вечірки і у вас з похмілля підпис трохи не такий. Також договір найму житла не обов'язково нотаріально посвідчувати. Тут важливо насправді дві речі. Перша. Підписати договір має саме власник квартири або людина, в якої є нотаріальна довіреність від власника. Як визначити, хто дійсно власник? По-перше, спитайте дані власника в того, з ким ви спілкуєтесь щодо оренди. Далі можна ці дані або адресу квартири ввести в Дії і отримати витяг з реєстру нерухомості. Десь тут буде лінк, де це можна зробити. Щодо квартир в старих будинках, їх даних може не бути в реєстрі. Тоді треба попросити документ на квартиру. Найчастіше це буде свідоцтво, яке виглядає ось так. Нотаріальна довіреність від власника виглядатиме приблизно ось так. Її обов'язково сфотографуйте. Якщо договір підписав власник, то за винятком того, коли в нього є злий брат-близнюк, цей договір дійсний. І всі ваші права, які ви там пропишете, теж дійсні. І ви можете їх захистити в суді. А які саме права важливо прописати, ми проговоримо далі. І ще один нюанс. Якщо ви платите готівкою, то фіксуйте передачу грошей, підписуючи коротенький акт. Я такий-то таку-то суму передав, я такий-то гроші отримав. Це потрібно для того, щоб потім власник не міг казати, що ви нічого не оплатили і тому прав по договору не маєте. Якщо ви платите, скидаючи на карточку, то платежі і так зафіксовані. Ви можете по них отримати банківську виписку. Я дала завдаток, коли знімала квартиру, і тепер власник квартири не повертає його, бо каже, що я змінила диван без його дозволу. Насправді я купила дорожчий за його старий диван. І завдаток потрібен, щоб покрити вартість дивану. Дивіться, зараз буде трошки нудно, але це важливий юридичний момент. Ті гроші, які ви залишаєте власнику як покриття потенційних поломок в квартирі, мають називатись гарантійний депозит. Не називайте їх завдаток, бо завдаток по цивільному кодексу – це така штука, яка дається для забезпечення виконання обов'язків по договору, і він не повертається. Отже, ви дали гарантійний депозит, і якщо ви нічого в квартирі не пошкодили, або пошкодили і замінили самостійно, без втрати якості чи зовнішнього вигляду, то гарантійний депозит вам мають повернути. Те, що воно не ідентично таке, як було раніше, не має значення. Це нормальний знос квартири. Якщо власник не повертає, то є кілька варіантів, що можна зробити. Перший. Можна написати власнику, що він порушив обов'язок повернути гарантійний депозит. І оскільки фактично це ваші гроші, то ви розпоряджаєтесь зарахувати ці гроші в платіж за останній місяць оренди або за якийсь інший місяць, за який не заплачено. Другий. Якщо за всі місяці вже заплачено, то ви можете сказати власнику, що він тримає ваші гроші незаконно, тому ви подасте на нього в суд. І потім виконавча служба просто спише ці гроші з його карточки. Не полінуйтесь і оформіть це в красиву заяву зі всіма даними власника, даними договору оренди, підпишіть від руки і скиньте власнику. Зазвичай вже навіть такої заяви достатньо. Головне, не бійтесь, тут закон на вашій стороні. Ну і третій – це йти в суд. Тут, звісно, доведеться знайти юриста і трошки почекати, бо судовий розгляд триває довго. Але якщо сума гарантійного платежу велика, то це має сенс. До речі, якщо вам трапився хороший ріелтор, ви також можете повідомити цьому ріелтору про недобросовісного власника квартири, щоб той знав і не рекомендував його іншим потенційним орендарям. У мене був випадок, що власниця хати в Києві відмовилась здавати квартиру бойовому льотчику з дружиною і малою дитиною, бо дізналась, що він воєнний, коли він давав завдаток. Дивіться, якщо вам не здають квартиру, бо ви військовий, внутрішньо переміщена особа, у вас дитина, якийсь не такий колір волосся чи сексуальна орієнтація, це все дискримінація і незаконно. Тут дехто може апелювати, що це приватна власність, кому хочуть, тому і здають. Але уявіть собі, якби супермаркети, де всі товари – це теж приватна власність, продавали товари тільки тим людям, які їм подобаються. Або такі, ви айтішник, тоді для вас цей хліб коштує не двадцять гривень, а сорок гривень. Насправді, власність – це не лише право. По Конституції власність зобов'язує, в тому числі використовувати її недискримінаційно. Є об'єктивні критерії, які власник може висувати, щоб орендар міг заплатити, кількість людей, які будуть жити в квартирі, готовність орендаря виконувати обов'язки по договору. Це нормально. Але як тільки сюди додаються ще вимоги по статі, віку, професії і так далі, це ненормально. Якщо ви військовий чи ветеран, можна звернутися до агрегатора оголошень і попросити зняти оголошення, яке вас дискримінує. Так, наприклад, зробив Лун із оголошенням особи, яка відмовила в оренді квартири ветерану з інвалідністю. В інших країнах є практика позовів для відшкодування шкоди за дискримінацію. Недавній приклад. У США жителі Массачусетса подали позов до компанії-посередника між орендарями і орендодавцями і змогли відсудити два і два мільйони компенсації за те, що їх дискримінували за афроамериканське чи латиноамериканське походження. На жаль, в Україні схожої судової практики немає. Та й дискримінація насправді, на жаль, стала настільки звичною, що всі на це забувають. Та це не ок. Нам треба встановлювати нові соціальні норми. Тож, якщо ви військовий або ветеран, вам відмовили через це в оренді, і у вас є свідчення такої відмови, наприклад, переписка в месенджері, напишіть мені в Твіттері, от сюди, і ми підемо з вами в суд, щоб створити прецедент відшкодування моральної шкоди за дискримінацію і так закласти цю нову соціальну норму. Якось я задрімала в обід, прокидаюсь, а переді мною сидить власник квартири і дивиться, як я сплю. Виявилось, що він прийшов перевірити квартиру без попередження. Е, власник квартири не може просто так приходити до вас. Хоча це його квартира, коли він вам її здає, вона стає вашим житлом і захищається гарантованим Конституцією правом на недоторканність житла. Е, тут краще відразу при підписанні договору домовитись, внести туди пункт про те, що власник не може приходити просто так. Тільки, наприклад, раз в місяць, десятого числа, за умови попередження заздалегідь за двадцять чотири години, а також штраф за порушення. Якщо власник приходить не по визначеному порядку, то, наприклад, орендна плата за той місяць зменшується на десять відсотків. Якщо договір вже підписаний і там немає такого положення, то можете спробувати домовитись з власником, що такий порядок буде діяти, написати це письмово, підписати і назвати це додаткова угода до договору найму житла. Все, тепер це частина договору. Якщо ж власник не погоджується, тут, на жаль, єдиний варіант – це змінювати місце проживання. Якщо будете пересікатись з наступними потенційними орендаторами, то по можливості попередьте їх про неадекватність власника. Вони вам точно будуть вдячні. Мені піднімали вартість квартири два рази за рік. Зараз власниця хоче підняти третій раз. І я з'їжджаю, бо вже більше не потягну. В багатьох країнах можливість власника піднімати вартість оренди обмежена. Наприклад, в Німеччині є така штука, як Mietspiegel. Це показник середньої ціни оренди в конкретному місті чи районі, залежно від виду і віку будівлі.
Він перераховується раз в два роки, щоб врахувати інфляцію чи зміну статусу району. Для більшості квартир в цьому районі, окрім новобудов, власник квартири не може підвищити ціну оренди більше, ніж на цей рівень Мітшпігель. В Нідерландах кожен рік встановлюється відсоток, більше якого власник квартири не може піднімати вартість житла. Наприклад, в дві тисячі двадцять третьому це було три і один відсотка. До речі, цікаво, що в деяких містах України місцева влада встановлює не максимальну, а мінімальну вартість місячної оренди. В Києві вона становить тридцять вісім гривень вісімнадцять копійок за метр квадратний, тобто десь тисяча шістсот гривень за однокімнатну квартиру, що доволі смішно. Та не факт, що нам треба ввести такі жорсткі обмеження цін оренди. Наприклад, як показує досвід США, це може мати негативний ефект. Купувати житло для здачі в оренду стає невигідно, забудовники менше будують, поточного житла все більше не вистачає. Тому ця штука потребує професійного дослідження, і регулювання має бути таке, щоб убезпечити від надмірного зростання вартості саме те житло, на яке розраховують люди з низьким доходом. Ну, наприклад, в хрущовках чи в будинках, побудованих до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Наприклад, обмежити таке зростання можна показником рівня інфляції в рік. Знову ж таки, це має зробити Верховна Рада. Поки цього немає, єдиний спосіб себе захистити – це договір. Намагайтесь відразу прописувати в договорі, що власник може підвищити вартість оренди тільки раз в рік і тільки в межах певного відсотка. Якщо договір вже підписаний і там такої норми нема, то коли власник приходить до вас з пропозицією підвищення, кажіть, що ви згодні, тільки якщо одночасно з підвищенням ви підписуєте додаткову угоду про те, що можливе тільки одне підвищення в рік, і в цьому році власник його вже використав. Сусіди постійно скаржаться, що мій орендар шумить і влаштовує вечірки в квартирі, а виселити його я не можу, бо договір оренди на рік. Найпростіший спосіб, як захистити ваші права як власника – це договір. Можна, наприклад, передбачити, що за порушення правил добросусідства орендарю буде попередження. І якщо таких попереджень більше трьох на рік, то ви можете розірвати договір достроково і вимагати, щоб він виселився протягом місяця. Те саме з будь-якою шкодою для квартири. Варто просити гарантійний депозит при підписанні договору і передбачити, що якщо шкода для майна вже перевищує внесений депозит, то ви можете достроково розірвати цей договір. Факт дострокового розірвання треба фіксувати у письмовому повідомленні. І якщо орендар все одно не виїжджає, то тоді можна викликати поліцію, адже він незаконно користується вашим майном, вашою квартирою.
Є одна ще така штука, вона мене здивувала ще до початку повномасштабної і зараз дивує. Ви знаєте, скільки квартир в зданих повністю завершених Ж К просто стоять пусті? Переважна більшість. Це так звані квартири дітям. Насправді, це поширена проблема в різних країнах. Це не тільки квартири дітям, це деколи квартира як вкладення грошей, або просто небажання власників зробити ремонт. Тому, наприклад, в Австрії, Ірландії, Канаді, Франції на житло, де ніхто не живе і його ніхто не орендує, накладається спеціальний підвищений податок. Це стимулює людей здавати в оренду, і воно не простоює, а за рахунок збільшення пропозиції зменшується ціна на ринку оренди. Та в Україні є ще й інша специфіка. Купити однушку біля метро, а потім здавати її в оренду – це, на жаль, досі найпопулярніший спосіб інвестицій. Хоча, якщо дуже грубо порахувати окупність однокімнатної квартири, то в Києві це буде сімнадцять років. Ну і інвестиції в нерухомість насправді непродуктивні порівняно з інвестиціями в акції чи облігації компаній, бо вони дають в результаті просто шматки бетону і скла, а інвестиції в компанії дають їм гроші, щоб розвиватись і розвивати економіку з мультиплікатором. Але квартири досі залишаються дуже популярними, тому що доступу до інших інвестицій чи взагалі розуміння того, як по-іншому інвестувати, в нас в країні немає. І тут цікавий момент. Інвестують в квартири не тільки люди, які заробили свої гроші чесно, але і корупціонери, темщики, схемщики і інші не зовсім чесні особи. Чому мама народного депутата володіє десятьма квартирами і звідки п'ять квартир у людини, яка офіційно не працевлаштована? Це риторичні питання. І, звісно, всі ці люди хочуть продовжувати заробляти на цьому гроші і абсолютно не зацікавлені у врегулюванні чи в обіленні цього ринку. Тому тут потрібен насправді великий суспільний тиск, щоб щось змінилося. Тож підсумуємо. Неврегульована оренда житла – це біда для економіки. А в країні, де йде велика війна, це особлива біда, бо неможливість для людини, яка переїжджає з прифронтових територій чи для військового зняти квартиру, впливає не тільки на економіку, а на життя країни загалом. Нам потрібен закон, який адекватно врегулює діяльність ріелторів, який захистить від надмірного підвищення оренди найбідніших і який введе конкретну відповідальність за дискримінацію. Давайте писати народним депутатам, тегати їх в кожному з постів про неадекватних ріелторів чи неадекватних власників квартир. Нехай працюють і замість розробки законопроектів про податок на бездітність чи ще якось маячні займуться тим, що реально важливо для людей – правом мати своє житло.
Якщо ви хочете бачити більше таких відео про те, як працюють різні речі в економіці чи в державі, то підпишіться на канал ГРУНТа, а також на мою базу. До речі, для підписників цього разу буде доступний, залежно від рівня підписки, чек-ліст того, що треба перевірити в договорі оренди, або зразок класного договору оренди, який ви зможете використати, коли зніматимете квартиру. Па-па!